Доброго ранку, малята! Рада вас всіх зустрічати, усмішку веселу вам подарувати. Цікава розмова чекає на вас. Розпочинати її час.
Дітки, скажіть, які свята люди відзначають восени? Вірно, початок нового навчального року, День знань, День дошкілля, свято збирання врожаю, День козацтва, свято Покрови, День захисника і захисниць України. Діти, сьогодні ми поговоримо про народні традиції та обряди нашого краю. Чим багата наша українська земля? Так, полями, лісами, річками, хлібом, збирання жита, пшениці та всякої пашниці. А ще вона багата народними традиціями. Першими з-поміж осінніх народних свят були обжинки, свято збирання жита, пшениці та всякої пашниці. Чоловіки і жінки в перший день жнив одягалися у вишиване вбрання. Дівчата заквітчували коси, пов'язували червоною стрічкою серпа і всією сім'єю вирушали в поле. Господар скидав капелюха і дякував Богові за врожай хліба. Котися, святий хліб, у наші стодоли, а від стодоли до комори, а від комори до столу. А господиня просила у Бога погоди: дай нам у добрий час почати, а в легкий час закінчити. Перший сніп несли додому, його сушили під стіною хати, гуртом обмолочували, а зерно мололи на борошно. Господиня пекла з нового врожаю хліб, богач. Він був пишним, з різноманітними узорами, шишечками, хрестом. За святковим столом господар ділив його ножем між усіма членами родини. Після цього починалися жнива. Під час жнив пісень не співали, бо робота була дуже важкою. Бажаю, аби цього року і до віку всі були з хлібом. Просимо вас до столу, щоб покуштувати паляницю з нової пшениці. Це тобі, донечко, гарною зростай, батькам допомагай. А це тобі, синку, рости здоровим і дужим. Сьогодні ми поговоримо та дізнаємося про велике свято Покрови Пресвятої Богородиці.
Це одне з найшанованіших свят в Україні – Покрови Пресвятої Богородиці, або, як зазвичай кажуть, Покрови. Це свято пов'язане з іменем Матері Ісуса Христа, Пречистої Деви Марії, яку українці вважають своєю опікункою, захисницею, покровителькою. В Україні це свято особливо любили і шанували запорізькі козаки. На Запорізькій Січі була церква, де зберігалась ікона Святої Покрови. Козаки вірили, що Матір Божа захищає їх, допомагає їм, а відтак прославляли її. Саме запорізькі козаки були справжніми захисниками України. Запорожець завжди знає, звідки ворог зазіхає, зможуть легко перемогти запоріжці козаки. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, вірно, про осінні свята та традиції. Любов до батьківщини і рідного краю – найвище почуття, притаманні людині. Саме так учить любити свій край покровителька захисників України Свята Покрова. На цьому все, мої малята. До нових зустрічей!